Показую участок гібридизації кукурузи, як він виглядає. Участок гібридизації кукурузи Півіха. Сіявся він 2 травня, хоча й хотів посіяти раніше, може, й хорошо. Він попав все рівно, він попав під приморозки, під різного формату. Сходи ми отримали десь уже в районі 15 травня. Кукуруза, участки гібридизації, ви знаєте, вони більш вражаються, більш вразливі, такі тендітні. Але щось є. Ось ми розкрили, до цього показував відео, розкрили качани, маленький качан один, маленький качан другий на участку гібридизації. Звісно, тут урожайність буде не більше 2 тонн з гектара. От, я думаю, там узберемо, глянемо, може, тона. От, але насіння, якісне насіння буде. Тут фунгіциди вносились раза 4, мікродобрива. От, тобто все це було. Гарний захист. Ну і заберу ці качанчики, подивлюсь, покажу. Уже візьму лінійку, покажу, в якому вони форматі. Розберемо на столі. Дякую за увагу.